Несподівана перевірка у Луцькому міськрайонному суді із моніторинговим візитом до Волинської Феміди навідалася представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Все, ми, ми напишемо, що вони у вас відсутні. Так? І дамо вам припис. Все.
Представники омбудсмана можуть приходити з перевірками в суди та місця позбавлення волі як планово, так і після надходження скарг від громадян. Сьогодні плановий візит. Жодних перешкод не має бути. Які порушення зафіксували, за мить почуєте.
Табелі постів, інструкції начальника варти. Перевірка і моніторинг здійснюється на дотримання прав і свобод людей ув'язнених, обвинувачених, засуджених на предмет додержання їхніх прав, зокрема Конвенції проти катувань, жорстокого нелюдського поводження, Європейської конвенції з прав людини. Власне, за результатами візиту готується відповідний звіт з рекомендаціями від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, які в місячний термін повинні виконуватися, власне, судом.
Схоже, сьогоднішній візит представниці уповноваженого з прав людини для працівників суду немов сніг посеред літа.
Чи ми це могли описати? Чи у вас є порушення прав і недоліки, чи нема? Ми ж готуємо звіт за результатами візиту, ми ж тут не гуляємо.
Все, ми все вам надамо, але нам в нас доступу немає. Окремо ми не можемо самі зайти.
Тобто ми пропишемо, що доступу моніторинговій групі не надано.
Ми ні, ні, зараз я все зараз зв'яжемося з начальником варти, і вони організують і, і заведемо.
Дуже добре, що нема металевих кліток для затриманих та обвинувачених. Це відповідає Європейській конвенції з прав людини, зауважує представниця омбудсмана. п'ятнадцять кімнат, де перебувають затримані і ув'язнені, котрих конвоюють, тут усе в нормі. Є ізольований маршрут конвоювання, судова охорона – це позитивні моменти. Втім, моніторингова група побачила і ряд недоліків, які призводять до порушення прав і свобод.
Відсутня інформація на, на інформаційних стендах про те, зокрема, як звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, відсутні номери гарячих ліній психологів, безоплатної правової правничої допомоги та ряду інших органів державної влади, гарячі лінії яких повинні бути доступні. Люди повинні знати, куди звернутися у разі порушення їхніх прав. Є кулер з водою, він порожній, і приміщення, де утримуються ув'язнені, засуджені, обвинувачені, також відсутня питна вода для них.
Є ряд інших недоліків, додає представниця омбудсмана, як от належним чином не закріплені вогнегасники. Між тим, евакуаційні виходи через сходові клітки, як бачимо, зачинені, потрібен спеціальний пропуск. Юлія Спас каже, керівництво суду запевнило, що є відповідальна особа. У випадку надзвичайної ситуації двері відчинять. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.